Для вас працює Лілія Налягака. На часі підсумковий випуск ранкових новин. Зросла кількість жертв після вчорашньої масованої атаки росіян по Україні. тридцять вісім людей загинули, зокрема чотири дитини, поранених сто дев'яносто, повідомив президент Володимир Зеленський. На місцях влучання рятувальники не припиняли пошукові роботи всю ніч. Уранці під завалами житлового будинку в Шевченківському районі столиці виявили тіло чоловіка, а вночі з-під уламків того ж будинку витягли тіло загиблого хлопчика. Наразі пошукові роботи тривають на трьох локаціях у Шевченківському районі столиці. Рятувальники зняли усі бетонні плити і дісталися підвалу зруйнованого корпусу Охматдиту. Раніше були підозри, що в ньому могли ховатися від обстрілів лікарі та пацієнти. Однак там нікого не виявили, повідомили у прес-службі ем ве ес. Наразі в дитячій лікарні триває ліквідація наслідків вчорашнього російського обстрілу. Частина пацієнтів перебуває в інших медзакладах, а в самому Охматдиті намагаються порахувати остаточну шкоду, знищені операційні та інші кабінети, а також дороговартісне устаткування. А лікарі дякують усім, хто допомагав і допомагає пережити атаку. Про це нам розповіла прес-секретарка лікарні Анастасія Магерамова.
Але лікарня зараз продовжує працювати і планувати, як діяти далі, як зробити все найкраще для дітей, для персоналу. Але, звичайно, вчорашні події, багато хто не може прийти у себе і намагаються підтримати один одного. Але хочеться сказати, що нас дуже вражає єднання людей, які привозять нам гуманітарну допомогу, роблять донати, підтримують, приходять як волонтери. Це дуже цінно, дуже важливо. І хочеться від команди всієї лікарні подякувати всім небайдужим, які долучаються до ліквідації наслідків.
Жахливе нагадування про російську жорстокість. Так на удари по Охматдиту відреагував президент С Ш А Джо Байден. Офіційну заяву оприлюднив сайт Білого дому. З огляду на черговий акт агресії та прийдешній саміт НАТО в американській столиці Байден анонсував заходи з посилення української П П О та особисту зустріч з Володимиром Зеленським.
Ракетні удари Росії, внаслідок яких сьогодні загинули десятки цивільних українців, а найбільша дитяча лікарня в Києві зазнала ушкоджень і постраждала, є жахливим нагадуванням про жорстокість Росії. Дуже важливо, щоб світ продовжував підтримувати Україну в цей важливий момент і щоб ми не ігнорували російську агресію. Я зустрінуся з президентом Зеленським, щоб дати зрозуміти, що наша підтримка України непохитна.
Десятеро загиблих, майже тридцять у лікарнях, півсотні поранені. Такі наслідки вчорашнього обстрілу Кривого Рогу. Там росіяни вдарили по енергетичному об'єкту. Останню інформацію про наслідки атаки повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Вчора о дев'ятнадцятій нуль нуль ввечері завершили рятувально-пошукові роботи, і на цю хвилину десятеро загиблих, на превеликий жаль, і сорок сім людей отримали поранення різного ступеню тяжкості. Зараз в лікарні знаходиться двадцять вісім людей, семеро з них в середній тяжкості, одна людина знаходиться в надтяжкому стані. Лікарі роблять все можливе задля їхнього якнайшвидшого одужання. На місці ще працюють комунальники і техніка підприємства, розбирають завали, там зачищають, прибирають. І саме, саме головне, що кількість не збільшилась тих постраждалих з тої хвилини вчорашнього.
День без відключень світла для областей України скасували. З дев'ятого по двадцять четверте липня НЕК «Укренерго» не буде проводити вимірювання фактичного споживання у регіонах. Як повідомили в «Укренерго», раніше планували за певним графіком скасувати обмеження для кожної області у конкретний день. Це було потрібно, щоб скоригувати розподіл електроенергії та краще підготуватися до опалювального сезону. Однак наразі в енергосистемі дефіцит потужностей. І причина не лише спека. Адже росіяни продовжують завдавати ударів і по енергооб'єктах зокрема. Подробиці дізнаємося від заступниці міністра енергетики Світлани Гринчук. Вона зі студією наживо. Пані Світлано, вітаю вас. Тож розкажіть про наслідки вчорашньої атаки росіян по енергооб'єктах.
Доброго дня, вітаю, шановні українці. Студія. Дійсно, вчора внаслідок масованого ракетного удару по українських містах зазнали руйнувань, в тому числі і об'єкти енергетики, зокрема під час ракетного обстрілу Києва. Через це в нас було знеструмлено тринадцять багатоповерхових будинків, шість установ і, на жаль, лікарню «Охматдит». Якщо говорити про західний регіон, внаслідок ракетного обстрілу відключалась також міждержавна високовольтна повітряна лінія, а в Київській області також відключалася високовольтна повітряна лінія через пошкодження ділянки, яка проходить територією Білорусі. Загалом через обстріли також варто сказати, що у нас в Донецькій області через відключення і обстріли знеструмлювалася шахта, під землею тоді перебувало тринадцять шахтарів, на щастя, всіх їх зараз підняли на поверхню. Але загалом через ворожі атаки, які продовжуються практично кожного дня, у нас з'явилися нові знеструмлення в Дніпропетровській, Донецькій, Харківській, Сумській, Чернігівській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях. Також через технічні причини і через спекотну погоду знеструмлювалися також споживачі в Донецькій, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Івано-Франківській, Рівненській областях.
І якщо там, де порушення у нас через технічні проблеми, через погодні умови, ми достатньо швидко відновлюємо світло, і вчора було повернуто електроенергію понад п'ятнадцяти тисячам абонентам, то, на жаль, там, де бойові дії і ситуація є дуже небезпечною, в тому числі немає безпекової можливості відновити, у нас чотириста вісімдесят дев'ять населених пунктів на сьогоднішній день залишаються без електроенергії. Ситуація, на жаль, є складною. Ворог продовжує свій терор, в тому числі не тільки проти цивільного населення, що є найбільшою трагедією для нас всіх, але й, на жаль, проти енергетики, проти енергетичних об'єктів.
А як щодо планових графіків відключень, наскільки вони будуть жорсткими сьогодні і в перспективі?
Сьогодні ми плануємо застосування графіків відключень протягом всієї доби. Минулої доби нам вдалося трішечки зменшити в обсязі відключення, ніж від того, що було заплановано, і в графіки вводилися після чотирнадцятої години.
Може, ще про завтра розкажете?
Сьогодні будуть, прогнозуються графіки протягом всієї, всієї доби. На жаль, ми маємо також додатково ще й дуже спекотну погоду і бачимо, що споживачі збільшують споживання і збільшують використання холодильної техніки, охолоджуючої. Тому ми просимо, вкотре звертаємося до наших споживачів по можливості все-таки зменшити використання кондиціонерів, зменшити використання різних охолоджувальних пристроїв. Це важко, але це допоможе енергетикам тримати систему в стабільній роботі і допоможе нам швидше відновлюватися і швидше ремонтуватися. Що стосується графіків відключень по кожному з ваших регіонів, будь ласка, на сайтах ваших обленерго, на їхніх інтернет-сторінках, сторінках в соцмережах дізнавайтеся останню інформацію щодо актуальних графіків.
Щодо імпорту електроенергії, як багато допомоги вдасться залучити сьогодні і з яких країн?
Планується здійснення імпорту з країн-сусідів. В першу чергу це Польща, Словаччина, Румунія, Угорщина, Молдова. В деякі години досягатиме заплановано тисяча п'ятсот тридцять дев'ять мегаватт. Тут хочу нагадати, що ті підприємства, які імпортують вісімдесят відсотків електроенергії від своїх потреб, вони можуть розраховувати на те, що їм електроенергію вимикати не будуть і графіки до них не застосовуватимуться. Ми стимулюємо і закликаємо наш бізнес, підприємства користуватися цією можливістю. На сьогоднішній день у нас є можливість імпортувати тисячу сімсот мегаватт. Ми працюємо з партнерами європейськими для того, щоб підвищити цю цифру. Дуже сподіваємося, що до опалювального сезону отримаємо це рішення.
Що стосується експорту, експорт не планується і не здійснюється. І тут ще раз хочу нагадати, що зараз триває також ремонтна і відновлювальна кампанія практично на всіх об'єктах енергетики. І ми всі зараз повинні згуртуватися, енергетики від себе роблять все можливе, але ми бачимо, яких сильних втрат зазнали енергетичні об'єкти, яких сильних пошкоджень у зв'язку з масованими атаками росіян. Однак ми продовжуємо свою роботу і закликаємо також наших споживачів підтримувати енергетиків в цей непростий час. Дякую.
Дякую вам за інформацію. Про актуальну ситуацію в енергосистемі України розповіла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Масовані удари по Україні, зокрема і по дитячій лікарні, не привід знімати заборону на ураження території вглиб Росії американською зброєю. Про це на брифінгу заявив радник Білого дому з нацбезпеки Джон Кірбі. Наголосив, на поступки Вашингтону не йтиме. Заразом нагадав, президент Байден уже дозволив використовувати ракети «Атакамс» по території Росії біля українських кордонів. І цей дозвіл без змін.
Сполучені Штати не змінять своєї позиції. Україна і далі може використовувати американське озброєння для ударів поблизу кордону з Росією. Але ми не вважаємо удар по дитячій лікарні підставою для скасування обмежень щодо обстрілів дальніх територій Р Ф, зокрема військових аеродромів.
Величезне розчарування та нищівний удар по мирних зусиллях. Так президент Володимир Зеленський назвав візит до Москви прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді. Зауважив, у той час, коли російські ракети поцілили у лікарню з онкохворими дітьми, лідер найбільшої у світі демократії обіймається з найкривавішим злочинцем у світі. Сам Моді оприлюднив подяку Путіну зі словами, що чекає на подальше зміцнення індійсько-російської дружби. Про обстріл дитячої лікарні навіть не згадав. Росіяни в будь-який момент можуть завдати удару крилатими ракетами з Чорного моря. В акваторію виведена субмарина «Носій калібрів». Про це Інтеру повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. А от інші залишки Чорноморського флоту Р Ф наразі не загрожують суходолу і не мають змоги обстрілювати українські міста.
Ми можемо спостерігати, в акваторії Чорного моря перебуває один підводний човен шістсот тридцять шостого проекту, тобто носій крилатих ракет. Вважаємо його спорядженим, тому можна сказати, що в принципі <clears throat> присутня небезпека щодо застосування. В Азові перебувають надводні одиниці в кількості три, але вони не становлять для нас ніякої загрози. Це мінні тральники, в принципі, вони там перебувають штатно, і сказати, що вони виконують якісь там надскладні бойові задачі, які впливають на перебіг бойових дій безпосередньо, я не можу.
Ес Бе У викрила агентурну групу Еф Ес Бе, яка діяла в Донецькій та Тернопільській областях. Пастор однієї з протестантських церков виїхав до Росії і залучив до роботи на російську спецслужбу двох своїх синів. Контрактника однієї з бойових бригад, який намагався передати відомості про позиції українських бійців, ес бе у затримала у квітні цього року. Другого сина схопили днями на Тернопільщині. Він розвідував місця базування тренувальних центрів зе ес у та пе пе о. Пастору резиденту Еф Ес Бе про підозру у зраді повідомили заочно. Натомість обидва його сини зараз під вартою. За несанкціоноване поширення інформації про наших військових їм загрожує від восьми до дванадцяти років тюрми. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а марафон триває, його продовжить Олександр Васильченко. Колего, слово тобі і гарного дня.
Дякую, Лілія. Навзаєм. У Вашингтоні сьогодні починається ювілейний саміт НАТО. Про очікування і плани поговоримо у цій годині. Дочекайтеся.